Усім доброго дня! Зараз на відео ви бачите той самий двигун, який я показував на минулому відео. Йому ми робили капітальний ремонт. Значить, замінений колінчатий вал, поршень, шатун, вкладиші, всі сальники, всі підшипники, паливна система. Двигун був відмитий, тому що перед цим він був, очевидно, що перегрітий, працював без масла і це все вийшло з ладу. Зараз приїде людина і забере двигун, і він буде працювати далі. Запуск двигуна, думаю, що покажу. Ось це деталі, які були до ремонту. Як бачите, поршень обломаний, розбитий повністю шатун, втулка. Да, тут немає куска поршня. Далі вал повністю вигризений. Отака ситуація з вкладишами. Все тут телепалося, гризло. Ось так. Тепер все працює гарно.
Тут даже вот так.